Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як створити найпростіші колонтитули. Найпростішим колонтитулом може бути проста нумерація сторінок. Вибираємо вкладку «Вставлення», і ось тут є нумерація сторінок. І ми можемо подивитися, де. Наприклад, внизу я обираю і обираю, щоб цей номер був по центру. І підтверджую свій вибір лівою кнопкою миші. Ось таким чином в мене створився у нижньому колонтитулі номер сторінки. Щоб закрити цей колонтитул і повернутися до документу, ось я закриваю вікно колонтитулів. Далі, я хочу, щоб оці всі слова в мене розташовувалися на різних сторінках. Причому я захочу створити колонтитули, але для слів червоний, жовтий і зелений я хочу створити колонтитул світлофор. А для сторінок зима, весна, літо, осінь я хочу створити колонтитул пори року. Тому в мене будуть різні колонтитули і, відповідно, я буду використовувати розриви розділів. Щоб бачити всі розриви, я ввімкну відображення всіх знаків. Ось таким чином ми бачимо, де в мене Enter, тобто перехід на новий рядок. Отже, ось я ставлю курсор і обираю вкладка «Макет». І ось тут є різні варіанти розривів. Я ставлю, оскільки в мене між, після першої, після другої сторінки буде той самий колонтитул, тому я буду ставити просто розрив сторінки. Ось таким чином. Ось він в мене з'явився, розрив сторінки. Далі в мене буде знову простий розрив сторінки. А от далі я хочу, щоб в мене змінився колонтитул. Тобто до слів зима в мене буде один колонтитул, після в мене буде інший колонтитул. Якщо я хочу, щоб в мене змінився колонтитул, я маю поставити розрив розділу. І одночасно розрив розділу з переходом на наступну сторінку. Ось таким чином. І дивіться, розрив розділу і відразу є наступна сторінка. Тобто, щоб змінився колонтитул, мені треба додати розрив розділу, оскільки лише для різних розділів я можу вставити різні колонтитули. Далі в мене буде один і той самий колонтитул, тому я просто буду вставляти розриви сторінок. Один раз, ось другий раз і ось третій раз.
І дивимося, нумерація в мене автоматично продовжується. І ось в мене є розриви сторінок, прості розриви сторінок, розриви сторінок, а ось тут в мене буде інший колонтитул, тому я ставлю розрив розділу. І далі знову прості розриви сторінок з наступної сторінки. Щоб перейти у колонтитул, можна використати вставка, і тут є колонтитули. А можна зробити простіше, наприклад, просто двома е, натисканнями лівої кнопочки миші по області колонтитула. Тюк-тюк. І я перейшла в область колонтитула, навіть не використовуючи е, вкладку вставлення. Тут в мене є колонтитул, я можу його редагувати і певним чином форматувати. Наприклад, я хочу, щоб в мене був Times New Roman, я хочу, щоб в мене був чотирнадцятий шрифт, і я хочу вирівнювання по правому краю. Ось таким чином, і далі я набираю світлофор. І після цього я можу або закрити вікно колонтитулів, ось використовуючи цей інструмент, або просто натиснути два рази лівою кнопкою миші на області вже нашого документа. Тук-тук на області документа, і я автоматично вийшла з колонтитулів. Перевіряємо. Є колонтитул світлофор. Автоматично створився колонтитул і на наступній сторінці. Автоматично він є і на наступній сторінці. І автоматично він так є по всьому документу. Але я хочу, щоб в мене на перших трьох сторінках був один е, колонтитул, а на наступних вже інший. Ось в мене стоїть спеціально розрив розділу. І, відповідно, тоді на наступному колонтитулі мишкою лівою кнопкою тук-тук. І я можу е, розірвати зв'язок між двома колонтитулами. Ось в мене є інструмент, який в мене включений. Він робить колонтитули за замовчуванням однакові по всьому документу. Якщо я вимкну, тоді буде відбуватися, що я можу поміняти колонтитул. І ось я наберу пори року. І вийду з колонтитула або за допомогою цього інструмента, або просто натискаючи два рази лівою кнопочкою на області документа. Тук-тук. І тепер перевіряю. Ось в мене світлофор з нової сторінки, але розділ той самий, тому і колонтитул той самий. Розділ той самий, тому і колонтитул той самий. А от далі йде розрив розділу, і далі в мене йде новий колонтитул. І він далі автоматично вже продовжується.
Ось таким чином ми можемо налаштувати найпростіші колонтитули в текстовому документі. Дякую за увагу!